Різдвяно-новорічна ялинка на Софійській площі загорілась і вітає всіх відвідувачів з Різдвом Христовим. Така вже золотиста, така вже ж гарна, справжня красуня. Ой, і що ж не там таке на капюшон такий золотий-золотий купол. Дуже гарно. Десь тут поруч знаходиться вертеп Різдва Христового. А ось і він. Маленький, красивий, але компактно так складений. Тут вся, вся сім'я вітає Марію з Різдвом, з народженням Христа. Ось він такий маленький, але вже розумний, сповіщає про свою появу, про свою землю. Марія, родина, вся сім'я вітає з народженням сина. І ми вітаємо з Різдвом Христовим. І будемо здорові. І бажаємо перемоги.
Христос народився. Славімо Його.